Дітки, ви так гарно грали. Мені так сподобалося ваше музичне вітання. Дякую вам велике. І тобі, мухоморчику, дякую. Залишайся у мене на святі.
І залюбки залишуся.
Гарбузик, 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 карапузик. Де б не був навколо, завжди всі вітай пісні. Гарбузик, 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 карапузик. Я такий веселий, що запалюю усіх. Ла-ла-ла, ла-ла-ла, ла.
Привіт, Морквинко. Я гарбузка, радість ваша, бо насіннячко смачне, а яка із мене каша. Словом, люблять всі мене. Морквинко, ми з моїми карапузиками, моїми овочами і фруктиками приготували тобі запальний танець і хочемо тобі його подарувати. Танок осінній.
Я вже з нетерпінням чекаю.
Чекай, зараз ми покажемо, як ми вміємо.
Ми по стежечці ідем, дружньо пісеньку ведем. Гей, врожай, весь збирай і на зиму запасай. Так, так, урожай, весь на зиму запасай. Ми веселі хлопчаки, ми збираєм горіхи і квасолю, і горох. Ось який врожай наш, ох, ох, є тут горох. Ось такий врожай наш, ох. Ось пузатий кабачок, відлежав собі бочок. Не лінусь, не зівай, а у кошик залізай. Так, так, не зівай, а у кошик залізай. Ох, який в нас урожай, весь в машину загружай, та ворота відчиняй, їде з поля урожай, та ворота відчиняй, їде з поля урожай.
Ось такий наш урожай!
Ми по стежечці ідем, дружно пісеньку ведем. Гей, врожай, весь збирай і на зиму запасай. Так, так, урожай, весь на зиму запасай.